Ось такі здоровенні участки золотарника цього агресора. Вже починає розпускатись. Є тут гектари. Раніше було таких пару корчиків там, там, там. А це все. Вже ні трави не ростуть, нічого. Ну, ні, бджоли не видно. Ну, зараз обід. Посуха, дощів не було. Оце він тянеться і тянеться. Море, просто море. Можна заблудитися, він взріст. І буде пізно цвісти. Не знаю. Радуватися цьому чи ні. У мене є тут недалеко бджоли. Буде видно, піднесуть вони щось, ні. Когось сонях, а у нас золотарник почав цвісти, але погода, звісно, не дає. Я не знаю, що вони носять. На пильці не видно. Може, щось і збирають. Дуже жарко. Для золотарника теж треба волога. Буде видно золотарника, тут море. Просто море. Він тільки почав розпускатися, але бджола якась є. А що у них там на лапках? Нічого в неї нема. Може, якийсь і нектар, може, щось і буде. Ну, бджоли багато. Це я так став подивитися. Тут просто поблизу небагато бджіл є. Таке, побачимо, побачимо, що воно вийде.